Доброго дня! Сьогодні поговоримо з вами про інсульт в молодому віці, або інколи ще його називають інсульт молодого віку, відповідно про пацієнтів е, молодшої вікової групи е, і, відповідно, щодо ризиків. Який вік вважати молодим? Надзвичайно цікаве питання, і цей молодий вік поступово в класифікації ВОЗ він все збільшується і збільшується за рахунок саме того, що покращується якість життя. Відповідно, пацієнти можуть більше, чи верніше люди більше звертають увагу на власне здоров'я, і біологічний вік, він, відповідно, може бути тривалий час збереженим досить на хорошому пристойному рівні. Відповідно, на сьогодні від двадцяти п'яти до сорока п'яти років вважається молодим віком. Хоча в низці досліджень, коли ми бачимо, там буває, відносять до цього пацієнтів і п'ятдесят, і п'ятдесят п'ять плюс. Бачите, що від сорока шести до шістдесяти п'яти – це середній вік. Відповідно, після шістдесяти шести і до сімдесяти п'яти похилий вік, ну і відповідно далі, далі після дев'яноста це в нас е, пацієнти-довгожителі. дві тисячі п'ятнадцятого року класифікація ВОЗ. Але зверніть увагу в даному дослідженні щодо того, як, е, в якому, в якій віковій групі е, зустрічається інсульт. Ви бачите, що показані відповідно пацієнти розбиті, бачите, на дві вікові групи від двадцяти до тридцяти дев'яти і від сорока до п'ятдесяти дев'яти років. І ми бачимо, що чим пацієнти стають старшими, тим частіше зустрічається відповідно інсульт. Але якщо подивитись по рокам, бачите інший графік. Зверніть увагу, що, бачите, нижня частина, відповідно, поступово частота інсульту в всіх вікових групах, крім наймолодших, крім, бачите, від двадцяти п'яти до тридцяти чотирьох років, вона поступово збільшується. Якщо ми візьмемо сорок п'ять п'ятдесят чотири роки, бачите, що їх частота з кожним роком, на жаль, на жаль, вона е, росте. Це може бути пов'язано з різними моментами, навіть включно з тим, що, можливо, і покращується краще діагностика. Які ж чинники? Чому виникає інсульт? Ми знаємо стандартні, я сильно на них не будемо спинятись. Це є в моїй лекції щодо, щодо інсульту, там детально це все розписано, відповідно, на які ми можемо вплинути і не вплинути. А сфокусуємося саме на молодому віці. Ось з моєї клінічної практики, і відповідно є е, клінічний випадок, бачимо пацієнт, студент, літні канікули, відповідно розвивається гострий неврологічний дефіцит. Відповідно, є і, відповідно, бачите, неврологічна симптоматика, є ністагм, є е, порушення в пальценосовій, п'ятково-колінній пробах, нестійкі в позі е, Ромберга, без парезів і паралічів. На Ем Ер Те знаходимо вогнище в мозочку. От воно, бачимо, вогнище ішемії.
Відповідно, виникає питання. І е, при е, ехокардіографії даного пацієнта знаходимо незакритий овальний отвір. Бачите, що кардіогенна емболія за рахунок незакритого овального отвору може сягати чверті фактично причин з ішемічного інсульту у пацієнтів в молодому, в молодому віці. І відповідно, і бачите, що е, якщо була клінічна ситуація розвитку тромбозу внаслідок цього е, одної з судин, е, внаслідок незакритого овального отвору, його необхідно, відповідно, бачите, закривати. Е, Щодо епідеміології, бачимо, що у всьому світі, відповідно, ця кількість є достатньою, і це фактично від семи до восьми, бачите, на сто тисяч людин років фактично. В різних країнах по-різному, бачимо, що в Сполучених Штатах трошки більше реєструється. Все це, можливо, пов'язано з особливостями системи охорони здоров'я і реєстрації відповідних моментів. Бачите, що до вісімдесяти відсотків все ж таки це можуть бути і традиційні чинники, тобто обов'язково не треба ними нехтувати і, відповідно, їх необхідно виключати. Висока, бачите, вірогідність має і вплив, це ожиріння, яке має велику проблему, і вона ускладнює інші чинники ризику і, відповідно, може викликати відповідно проблеми. Ви бачите, що серед модифікованих чинників, на які б ми могли вплинути, бачите їхній вклад саме в інсульті молодого віку, і, відповідно, підвищений артеріальний тиск, і гіперхолестеринемія, бачимо, і діабет, і тютюнопаління, зверніть увагу, ожиріння. От, ви бачите, що е, популяційні ризики, бачимо, вони е, можуть бути і вищими е, у людей молодого віку порівняно з літніми пацієнтами. Е, і, відповідно, бачимо, що традиційний вплив чиннику зростає з віком. Чим пацієнт старший, тим ці чинники мають більше і більше, відповідно, ефект. Щодо статевих відмінностей, якщо ми беремо чоловіка і беремо жінку, ми бачимо, що гіпертонія, діабет, тютюнопаління і алкоголь – це більш характерні для е, молодих чоловіків, більш мають вплив на розвиток е, інсульту. А низька фізична активність і високий індекс маси тіла – це щодо молодих, молодих відповідно жінок. От бачимо статеві відмінності і низька фізична активність на першому місці, і артеріальна гіпертензія на другому місці. Бачимо щодо віку, синім зображені молодші самі пацієнти вісімнадцять тридцять чотири, зеленим тридцять п'ять сорок чотири роки і червоним сорок п'ять п'ятдесят п'ять років. Бачимо, що починаючи з тридцяти п'яти років Гіпертензія. А якщо ми беремо низьку фізичну активність, то у всіх вікових групах вона має значення і значно збільшує ризик інсульту. Щодо тютюнопаління, зверніть увагу, кожна цигарка е, робить негативний внесок до ризику і збільшує значно ризик розвитку, бачите, як інсульту в цілому, так і розвитку ішемічного в першу чергу, і геморагічного інсульту. Мігрень. Відомий факт, що мігрень може супроводжуватись розвиток, розвитком мігренозних інфарктів, ділянки, в якій розвивається ішемія і некроз мозкової тканини. Хоча до цього часу сперечаються, кажуть, да, ну от мігрень ж набагато більше поширена, ніж е, ці моменти, які виникають внаслідок, внаслідок цього. Але е, якщо мігрень з аурою, є дослідження, які показують, що е, ризик інсульту у цих пацієнтів, бачимо, більше. Є дослідження, яке показує, що мігрень навіть без аури, незалежно від того, є аура чи нема, все ж таки вона спричиняє більшу вірогідність розвитку саме ішемічного, бачите, інсульту. Щодо злоякісних новоутворень, до цього часу не можуть зрозуміти все ж таки розвиток. Зрозуміло, що коли є онкологічне захворювання, у пацієнта є стан гіперкоагуляції, збільшені чинники згортування крові, збільшується ризик різних тромбозу різних судин і, відповідно, розвиток локальних ішемій. Але не можуть зрозуміти, все ж таки, це ще не діагностоване онкологічне захворювання, і у пацієнта виник ішемічний інсульт як прояв, чи є ішемічний інсульт, а потім було діагностоване онкологічне, а потім розвинулося онкологічне захворювання. Ви бачите, що е, надзвичайно велике дослідження включало пацієнтів від п'ятнадцяти до тридцяти дев'яти років, і вони показали, що після того, як пацієнт переніс злоякісне новоутворення, в нього вищий ризик ішемічного інсульту майже на п'ятдесят відсотків порівняно з пацієнтів, які без онкологічного захворювання в анамнезі. Пояснювали це різними моментами, можливо, хіміотерапія, можливо, радіотерапія або променева терапія. От. І, відповідно, на сьогодні, на жаль, немає рекомендацій, як бути з цими пацієнтами, але е, саме настороженість після того, як досягнуто ремісію з приводу онкологічного захворювання щодо можливих ішемічних ушкоджень, все ж таки необхідно бути у цих пацієнтів настороженим.
Ось ви бачите, показано результати дослідження на понад тисячі молодих людей, бачите, в Фінляндії. І ми бачимо, що у частини з них було новоутворення діагностовано до інсульту, а також, можливо, було діагностовано і після. Щодо наркотичних речовин, на жаль, надзвичайно поширене їх використання у всьому світі. І частота цих пацієнтів, вона, на жаль, невпинно, невпинно зростає. І бачите, що немає безпечних наркотичних речовин в плані розвитку е, ішемії головного мозку, можуть призводити різні е, і призводити до того, що пацієнт поступить з гострим порушенням мозкового е, кровообігу. Ви бачите, що тут різні можливі механізми. Може бути і вплив самого наркотичної речовини, а також, можливо, вплив того, що у пацієнта розвивається ендокардит, і як наслідок, який призводить до подальшому кардіогенної емболії. Відповідно, бачимо, що наркотики можуть бути пов'язані з розвитком вазоспазму, можуть бути призводити до серцевих аритмій, розвитку кардіоміопатій, можуть розвитку васкуліту, і все це може супроводжуватись порушенням мозкового кровообігу і, відповідно, розвитком ішемічного чи геморагічного інсульту. Тому, якщо маємо інсульт молодого віку і не можемо нічим пояснити, обов'язково необхідно перевірити сечу на вміст наркотичних речовин. Ще клінічний випадок. Маємо молоду жінку, вагітність шістнадцять тижнів. Бачимо, що до цього були декілька спроб теж народити дитину, але всі вони закінчувались мимовільними викиднями. І у неї вранці розвинулася слабкість руки, тобто гострий неврологічний дефіцит, парез руки, вона викликає швидку допомогу, приїжджає в неврологічне відділення і об'єктивно бачимо центральний парез мімічних м'язів, це нижня частина мімічних м'язів, і центральний парез лівої руки, лівобічна гемігіпестезія. Відповідно, про яке захворювання необхідно думати, необхідно виключати антифосфоліпідний синдром, якого, одним з проявів якого є розвиток ішемічного інсульту. Взагалі для даного системного аутоімунного захворювання характерним є прояви це в вигляді невиношування вагітності. Бачите, може бути акушерська проблема, пов'язана з гіперпродукцією антифосфоліпідних антитіл, а також віддалений розвиток різних тромбозів різних систем. Щодо неврологічних проявів, він може супроводжуватись, бачите, розвитком тромбозу мозкових синусів, можуть супроводжуватись і виникати епілептичні напади, Можуть виникати хореєподібні гіперкінези, може виникати е, виражений головний біль, який нагадує мігренозний головний біль. Е, от, можливо, розвиток поперечного мієліту, можуть бути полінейропатії, е, тунельні синдроми, відповідно, у пацієнтів. Щодо вагітності і післяпологового періоду. Зрозуміло, і е, на сьогодні відомо, що у вагітної жінки, на жаль, збільшується ризик розвитку е, інсульту. Ми бачимо, особливо це супроводжується в третьому триместрі і може зберігатись цей підвищений ризик до шести тижнів після, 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 відповідно, після пологів. От. Ви бачите, що він в цілому, якщо ми беремо популяційно, він е, не такий вже і високий. От. Але, але е, причини, які до цього призводять, вони можуть бути пов'язані як з тим, що на тлі вагітності розвиває, може розвинутись патологія серця, можуть розвитись патологія судин, може відбутись е, емболія амніотичною рідиною, можуть бути прояви, наприклад, відповідно, еклампсії, і як розвинутись порушення мозкового кровообігу, але можуть бути і зумовлені тим, що вагітність супроводжується фізіологічним станом гіперкоагуляції, особливо вираженим в третьому триместрі вагітності. Як же нам бути, якщо розвинулася от у жінки вагітної така симптоматика? Чи можна робити нейровізуалізацію? Можна, але без ангіографії. Краще перевагу надавати магнітно-резонансній, відповідно, томографії. Відповідно, чи можна проводити тромболізис? Можна проводити, якщо це середнього або тяжкого ступеню відповідний інсульт. Щодо препаратів, краще надавати перевагу аспірину, особливо в якості вторинної профілактики інсульту, тобто якщо вагітна жінка перенесла інсульт, то аспірин можна призначити. Ви бачите, що не можна призначати антагоністу вітаміну К, бо вони є тератогенними. От. І немає на сьогодні даних щодо ефекти... безпечності використання пероральних антикоагулянтів. І ви бачите, що якщо необхідно впливати саме на коагуляційний каскад, то перевагу необхідно надати низькомолекулярним гепаринам. Ще одна з причин в молодому віці – це дисекція або розшарування стінки артерій. В першу чергу вони можуть бути травматичного генезу при травмах шиї, відповідно травмах голови шиї даного сегменту. От, але можуть бути і нетравматичного, відповідно, генезу. Ми бачимо, що е, саме розвитку цього розшарування стінки судини можуть сприяти артеріальна гіпертензія, мігрень, е, перенесені інфекційні захворювання, в той час, як оці фактори традиційні для розвитку інсульту, це гіперхолестерин, надмірна вага, вони навпаки видаються профілактичними щодо розвитку саме розшарування артерій. От. І е, щодо використання внутрішньовенного тромболізиса, він не протипоказаний, тільки коли є розшарування відповідно ділянки е, аорти. Щодо віддалених наслідків, віддалених наслідків після того, як молода людина перенесла інсульт. Ви бачите, що кумулятивна смертність в чотири рази вища, ніж у здорових осіб того ж віку. Ми повинні розуміти, що у молодої людини попереду ще запрограмовано багато років життя і, відповідно, розуміти і відслідковувати, і розуміти, що да, хоч буде інсульт відновлюватись краще, ніж в похилому віці, але необхідно розуміти, що нам необхідно профілактувати і в майбутньому як розвиток повторних даних порушень, так і забезпечення, відповідно, активної життєдіяльності цього пацієнта. У даної групи обов'язково скринінг на депресію, так вона, як вона зустрічається досить часто і більше поширена, більше поширена тривога, тривожність після перенесеного інсульту. Ви бачите, що збільшується значно ризик суїцидальних думок, ніж у здорових е, пацієнтів. І, відповідно, може бути розвиватись і сексуальна дисфункція, і вона може бути пов'язана як з об'єктивними причинами, так пам'ятати необхідно, що може бути зумовлена препаратами, які ми призначаємо. Уважно необхідно відноситися і до гіпотензивних препаратів, може бути одним з симптомів депресії. Ви бачите, що необхідно, відповідно, проводити скринінг, спілкування з пацієнтом і, відповідно, корекція. Також ви бачите, що можуть можливий розвиток судомних нападів після перенесеного інсульту. І, відповідно, може бути зниження, відповідно, когнітивних функцій і зменшення е, здатності виконувати свою е, повсякденну е, роботу, знижувати, відповідно, працездатність. Бачите, що може знижуватись і робоча пам'ять, і повсякденна життєва активність. Тому ми повинні е, даним пацієнтам рекомендувати Не дивлячись на те, що перенесений в прош-, в минулому перенесений, е, п-, інсульт, рекомендувати зберігати активну фізичну активність, зберігати соціальну активність, відповідно, е, покращувати свої, е, когнітивні функції тим, що вивчати нові мови, е, зберігати соціальну активність, е, збільшувати навантаження, е, з-, для себе саме в своїх розумових функцій, для того, щоб збільшувати когнітивний резерв, не дивлячись на структурні зміни, щоб ті нейрони, які є неушкодженими, щоб вони шукали нові шляхи для забезпечення цих функцій у, у пацієнтів. От. І, відповідно, для цього треба приділяти велику увагу. Е, не забувати про, е, чинники, які, е, будуть профілактувати в цілому, в цілому, е, серцево-судинні різні захворювання. От ми бачимо вісім основних принципів для здорового життя. Бачимо, що це нормальний сон, до восьми годин, більше не потрібно, але й менше не потрібно. Середземноморська дієта, регулярні фізичні вправи, якщо є можливість пройти пішки, е, до роботи, краще це робити, е, таким чином, чим користуватися автомобілем. Обов'язково, е, рівень, е, глюкози в крові, обов'язково контролюємо вагу, контролюємо рівень ліпідів в крові. Е, пацієнт має бути переконаним і знати, що в нього все нормально з артеріальним тиском. Бажано його хоча б інколи контролювати. Якщо він є підвищений, то контролювати щоденно мінімум два рази на добу. І абсолютно необхідно відмовитись від шкідливих звичок, відмовитись від, е, тютюнопаління. І, е, використання цих простих вісьми правил, воно значно і суттєво скоротить ризик інсульту в будь-якому віці, навіть при наявності, е, генетичної схильності, е, при наявності низки супутньої патології, соматичної патології. Е, відповідно, у пацієнта буде набагато краще збережена його життєдіяльність і зменшені всі можливі ризики. Е, Дякую вам за увагу. Здоров'я вам і вашим пацієнтам.